Друзі, маю гарні новини зранку. Вчора уряд нарешті на позачерговому засіданні своєю постановою розблокував виплати військовим за законом Гончаренка. Мова йде про строковиків, курсантів, обмежено придатних, виведених поза штат, інструкторів навчальних центрів, поранених, полонених, безвісті зниклих. Це дуже важлива новина. І більше того, ці виплати розблоковані, і в серпні місяці ці категорії отримують одразу за два місяці виплати і за червень, і за липень. Таким чином, строковики отримують не шість тисяч гривень, а дванадцять тисяч гривень і за червень, і за липень. А курсанти по дві тисячі триста п'ятдесят і за червень, і за липень, і того чотири тисячі сімсот гривень. Обмежено придатні, виведені поза штат, по двадцять тисяч сто гривень за червень і за липень, і того сорок тисяч двісті гривень. Непридатні, виведені, непридатні з переоглядом, виведені поза штат, по двадцять тисяч сто гривень, і того сорок тисяч двісті гривень сумарно. Друзі, ну, як ви бачите, це е, серйозні доплати, серйозні цифри. Інструктори навчальних центрів плюс п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень щомісячно. І того за два місяці в серпні мають отримати від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень в залежності від кваліфікації. Щоб цього добитися, друзі, мені довелося боротися з урядом, ну просто відчайдушно, на жаль. Тому що уряд своєю бездіяльністю не тільки не заважав виконанню мого закону, але й призвів до того, що не отримали бойові виплати в липні всі нацгвардійці та всі прикордонники. А, і це взагалі, ну, просто плюнули на десятки тисяч людей. Хочу показати вам, як в Верховній Раді точилася боротьба за повернення цих виплат, і що мені довелося просто вже погрожувати тим, що я буду блокувати роботу Верховної Ради і ініціювати відставку уряду, якщо терміново уряд не виправить ситуацію. Ну і уряду довелося збиратися на позачергове, підкреслюю, засідання вчора і нарешті приймати це рішення. Подивіться, як це було, підпишіться на канал обов'язково, просуваємо україномовний контент, підтримуємо військовослужбовців і Україну. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Ми зараз з вами обговорюємо важливий законопроект. І, чесно кажучи, в мене було бажання поставити на підтвердження тут сто плюс правок для того, щоб звернути нашу увагу на те, що сьогодні відбувається з виконанням рішень Верховної Ради нашим Кабінетом Міністрів України. Однак я вирішив і, порадившись з колегами, все-таки зробити таке останнє попередження І не робити цього прямо зараз, але обговорити цю ситуацію, яка склалася, і вимагати її негайного вирішення. Мова йде про те, що, на жаль, Кабінет Міністрів України взяв практику не виконувати закони України в частині внесення змін в перехідні положення і внесення змін в підзаконні акти в ті терміни, які визначені Верховною Радою. Це вже не перший, не другий, не третій раз, але коли це дійшло до питань прав військовослужбовців, я вважаю, що це настільки ганебно, що це настільки неприпустимо, що ми не можемо про це ні мовчати, і ми зобов'язані діяти і негайно добитися їхньої реакції. Про що я говорю? Ми з вами прийняли закон. Це дуже важливий закон, якого довго добивався. І, до речі, щоб прийняти відпустки військовослужбовцям, мені теж довелося блокувати Верховну Раду через ставлення на підтвердження правок. Але врешті-решт ми знайшли консенсус, і цей закон про відпустки для військовослужбовців, про доплати їм був прийнятий. Відпустки, до речі, теж мають певні проблеми. Я звертаюсь одразу до Комітету з питань нацбезпеки і оборони, щоб вони звернули увагу Міноборони і Збройних сил України, що це має бути обов'язково виконуватись, що це законне право сьогодні військовослужбовців на тридцять днів щорічної відпустки, плюс десять днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу. Один день до п'ятисот кілометрів, два дні більше п'ятисот кілометрів в кожну сторону. Важливо. І тут теж є певні проблеми. Але справжня катастрофа наступила з пунктом про зміну порядку виплат військовослужбовцям. Справа в тому, що згідно нашого з вами закону, Кабінет Міністрів був зобов'язаний, ще раз, зобов'язаний, в тридцятиденний термін внести зміни в підзаконні акти про порядок виплат, тобто до тридцятого липня. І не зробив цього. Просто не зробив. Нічого там складного, це простий документ, юридичний, бюрократичний, ніяких складнощів, просто вони нас зайняті чимось іншим. Вони приймають на засідання технічний регламент екодизайну пральних машин, вони приймають іншу дурню. Ми з вами тут розмовляємо і приймаємо закони про виноробство, це все важливо. Але саме важливіше – наша перемога, а значить наші військовослужбовці. І вони не прийняли цей підзаконний акт. Як результат і наслідок, катастрофічний наслідок, в липні місяці жоден нацгвардієць, жоден прикордонник, тобто всі ті, хто підпорядковується системі ем ве ес, не отримали жодної копійки бойових доплат. Ні тридцять, ні сто тисяч гривень, нічого. Це ті люди, про яких ми весь час говоримо: слава Україні, героям слава! Та може хоча б почати з елементарної, з елементарної поваги і виконання закону?
Ми не дамо кинути цих людей. Я не дам це залишитись десь осторонь. Ми маємо добитися, щоб вони все отримали. І отримали в серпні те, що вони не отримали в липні. А ще, звичайно, в серпні вже і за липень, тобто за два місяці. Для цього негайно має Кабінет Міністрів України внести зміни в постанову. Оце можна отак зробити за мінімального бажання. Те саме стосується виплат строковикам, курсантам, обмежено придатним, виведеним поза штат, непридатним з переоглядом, виведеним поза штат, інструкторам навчальних центрів. Далі полоненим, пораненим після важких поранень, безвісти зниклим. Це треба зробити негайно. Я звертаюся до Комітету з питань нацбезпеки і оборони, це профільний комітет. Негайно розгляньте це і вимагайте дій від Кабінету Міністрів. Я звертаюся, шановний пане спікере, до вас. Будь ласка, зверніться на Кабінет Міністрів, вимагайте їхньої роботи. Якщо ні, буду ставити питання і про блокування Верховної Ради, і про відставку уряду. Бо